Очень красиво. Вид. Но речь пойдет не об этом, а пойдет о полицейских сейчас. Минуточку. Я вчергове наголошую, не ходіть самі за можливості, не біжіть до поліції. Не швидіть виправдовуватися там в чомусь, доводити і тому інше. Не робіть помилок. Наш клієнт не зробив фатальної помилки, коли до нього почали після закінчення слідства дзвонити слідчі, хтось там з патрульної поліції і казати, що треба прибути дуже швидко до відділу поліції і надати відбитки пальців. Так ось, поліцейські порушують закон повсякчасно. Вони не будуть діяти у ваших інтересах, тим більше не будуть захищати ваші права ніколи. За можливості найменшої вони їх будуть порушувати. І порушувати за вказівкою свого керівництва. Не буду вам довго розповідати ці очевидні речі. Звертайтесь до адвоката, це краще, ніж потім виправляти ситуацію, в яку ви обов'язково потрапите, <clears throat> якщо підете самі до поліції. Цікава розмова зі слідчим в мене вийшла. Послухайте і зробите висновки потім вже самі. Алло, добрий ранок.
Добрий ранок.
Так що, на Соборну їхати?
Да-да-да, Соборна шістдесят сім.
Ви ж мені Борщагівська
Вам може є локацію скинуть?
казав. А що там, що там за історія?
Ви...
Що там ви викликаєте, ну, щоб пальці там откатати чи що? Що це за історія?
А, так ви ж розумієте, це ж стандартна процедура. Всіх, кому дають підозру, відкатують пальці. Якщо він проти, то він пише заяву, що він проти.
Це що, нововведення в К П К таке?
Чого нововведення?
Ну де це написано, що всім, кого вручають підозру, катають пальці?
Дивіться, я ж сказала, що катають пальці. Якщо він проти, то він пише заяву про те, що він проти.
На підставі чого катають пальці, скажіть мені? Я це від вас перший раз чую.
Ну, бо, мабуть, ми з вами не спілкувалися на цю тему.
На яку тему? Ну де, де, скажіть мені, який нормативний акт передбачає, що коли вручають підозру, катають пальці? Я почитаю, може я щось пропустив і не знаю.
Кажу, що це якийсь нормативно-правовий акт. Я кажу, що у нас, ну, так в відділі роблять. Опять же, якщо він проти, то він просто напише заяву, що він проти. Це ж не, це ж не в принудительному порядку.
Та ви мені скажіть, хто це вам вказівку якусь дало, керівництво чи що?
Керівництво.
Ну, хто, хто саме? Я зроблю, я зроблю запит йому, нехай пояснить мені тоді.
Ну,
Що це за діла там?
ну,
То патрульні, то патрульні дзвонять, е, приїдь. Ну, ми що там, мальчики за викликом чи, чи як?
я не знаю, хто йому з патрульних дзвонив. З патрульними я так не спілкуюсь.
А, ви ще не знаєте.
Що, що хто йому там дзвонить, ну, це ж, це ж не я курірую.
Ну, дзвонили. <clears throat> Це ж за вашою вказівкою дзвонили.
Ні, патрульні я точно не за моєю вказівкою дзвонили.
Странно, чуєте, ну дуже странно. Ну так скажіть мені, хто, я зроблю запит, на підставі чого ви вимагаєте прибути після завершення досудового слідства для того, щоб взяли пальці. Що це таке?
Хто в нього требує це?
Ви ж вимагаєте.
Ну, от де я в нього це вимагала?
Ви, ка- ви ж йому зво, ви ж йому...
Я даже, я от даже щас вам кажу, він мені позвонив, що перепитати адресу. Я йому кажу про те, що надо це. Ми даже з вами зараз спілкуємось, і я кажу, що якщо він проти, то він пише, що проти.
Та він не зобов'язаний це робити.
Ну, де тут вимагати? Чи я йому насильно сказала?
Катають, катають пальці тільки коли затримують особу і доставляють до відділу поліції. Це ваш наказ відомчий. Ви що, його затримуєте тоді чи як?
Ну, хто ж сказав, що його хтось затримує, чи що це насильно?
Так а як тоді?
Ну, ну от де в моїх словах було те, що це насильно?
Я ж вам кажу, ну що це таке? Може, ви в нього слину там хочете взяти, чи волосся ще. Ну якщо він проти, то нехай не здає. Ну, ну ви себе чуєте чи ні? Ми ж розмовляємо в межах кримінального процесу.
Ну, дивіться, я ж якось теж підпорядковуюсь тим е, словам, що мені говорить моє керівництво. Я вам їх передаю.
Так скажіть мені, хто саме?
Питань немає, якщо
Ладно, добре, я тоді зроблю запит адвокатський, е, що це за процедура, чим вона передбачена, на підставі чого, без посилання на ваші вимоги, і ну, почитаю, що мені там напишуть. Я впевнений, що мені там напишуть, що це все вигадки, і ніхто нічого ніяк. Що ви займаєтесь якоюсь дурнею.
ви думаєте, що це я придумала?
М?
Та ви думаєте, що це я придумала? Така сижу, думаю, що ж мені зробити? От катаю я нього пальці.
Ні, ну так це тільки у вас. Це що в Фастові так чи в Боярці так, ну в Києві такого немає.
Це так впасти.
Ну, це що, може, хтось там со снарядом в голові сидить у вас, так ми той снаряд витащимо тоді з голови.
Без питань, робіть запит. Ну, я ж не можу вам заборонити це зробити.
Ну, понятно. Добре. Ладно, до зустрічі.
До зустрічі.
Клієнт подзвонив нам, ми його проконсультували, зустрілися у прокурора, отримали обвинувальний акт, і нікуди він не поїхав, ніяких пальців нікому не давав. Тому користуйтесь і звертайтесь за допомогою до спеціалістів. Повірте, це набагато краще.